Добрий день, компанія МОТТОР. Сьогодні у нас в відеоогляді буде квадроцикл отакий от дитячий, це Forte 125, модель P, з такими радіаторною сіткою отакою. Наглядно вам покажемо, як дитина. Дитина, скільки тобі років? Скільки тобі років, скажи?
5.
5? От. От 5 років. Отак він сидить. А ну попробуй до коробки дотягнешся. От сюди дотягнешся рукою. Рукою. Ні, не ногою, ногою. Рукою дотягнешся. Дотягнешся, так? Так, нормально. Так, по характеристиках дивіться, це дитячий квадроцикл на 125 кубиків. Forte, пішка. Три фонарі встановлено. Все діодне освітлення повністю. Передня амортизація у нас незалежна, тобто два окремих рычага на кожне колесо, а образний рычаг стабілізації. Тавотниці прошприцовані, ось бачимо. Це карбюраторний, не переживай, все нормально. Це карбюраторний йде, тобто карбюраторний вприск, бензиновий двигун, чотирьохтактний. Хтось у нас питав, чи двохтактний, чи чотирьох. Ні, друзі, це чотирьохтактний. Так, цепна передача, задня подвіска у нас моно, вже на дві вихлопні труби зроблена система. Широка резина задня, вал 32 у нас розборного типу, тобто можна розібрати, відрегулювати, зняти колеса там чи що вам потрібно. Отакі от накладочки металеві. В принципі, непогано виглядає. Ковпачки оці пластикові, звісно, дішманські, але якщо не придивлятися, то майже як метал, як титанові. Вже встановлена спинка. А ну попробуй сісти. Попробуй сісти на спинку, облокотитись. Зручно тобі? <laughs> Та не лягти. Ну ладно. Вже встановлена спинка, два багажника з пластиковими накладками. В комплекті кофри не йдуть на дитячі, але якщо дуже хочеться, можете запитати в менеджера. Зараз я відкрию. Можете запитати в менеджера, чи є по наявності, можна буде додатково поставити. Значить, заливна горловина. Отут у нас бак на 3 літри бензину. На цих моделях встановлена колонка. Зараз я вам покажу. Ось динамік стоїть, ось бачимо. Тобто воспроизводиться музика, досить таки непогана. Значить, по інформативній панелі тут у нас такий от маленький приборна панель, маленька приборна панель. Є фіксатор тормозу, от. От така штучка. Вижимаємо і ставимо. От раз і поставили. Є поворотник, поворотників немає. Є, значить, режим освітлення, два режими, є там дальнє ближнє освітлення, додатковий фонарь. Поворотники по факту отут от намальовані. А ну давай попробуємо. Ну я пам'ятаю, що вони А, не, працює, все. На цих моделях P вже працюють. На G моделях поворотників, по-моєму, не було. Та не треба їхати. Давай, щоб акумулятор не садився.
Можно?
Так. Є отакі накладочки для рук, тобто захист від грязі, від пилу, від такого. В принципі, зроблений він досить непогано. Амортизація працює тут до 130 кг. Тобто, якщо я зараз до нього сяду, тримай, подвинься трошки. Якщо я зараз до нього сяду отак от, то вони, в принципі, от, амортизація нормально працює, тобто от, можна шататись, він на пол, як то кажуть, не льох і так далі. Все окей. По інформативності, тобто удобно. Попробуй рулем покрутити. От. Людина 5 років, вона же. Крути, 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 давай. Не бійся. Все, виходить, так?
Да.
При тому, що ми вдвоєм сидимо, тобто, ну, спокійно обертається, все окей.
Можно?
По варіатору, коробка варіатор, значить, у нас фронт, реверс, нейтралка, все стандартно, звичайно, перемикається через центральну передачу, тобто вперед нажали з нейтралки, перейшли в фронт, щоб перейти в реверс, вам треба два рази нажати назад. То повертається в нейтральну, потім переходить на фронт. В комплекті йде отакі от брелочки, та сигналізація встановлена, є дистанційний пуск. Працює він тільки коли от це зажигання включено, тому, в принципі, ну, така безполезна штучка, як на мене, ну, вона тут є. Так, по ціні оці квадроцикли йдуть 1400 доларів. Модель G йдуть 1350 доларів. Звичайний Forte Hunter зараз 1300, 1280 доларів. Отак от. Доставка у нас безкоштовна, без передоплати. Додому вам привозять, дома дивитесь і дома розраховуєтесь. Кому сподобався відеоогляд, поставте, будь ласка, сподобайку, підпишіться на канал і все буде Україна. Давайте, пока-пока.